Росія наробила безліч серйозних помилок у цій війні, починаючи з того, що вона цю війну розпочала.
Бесконечно долгих 8 лет мы делали все возможное, чтобы ситуация была разрешена мирными политическими средствами. Все напрасно.
Але так званий наступ у Харківській області – одна з найбільших помилок. По-перше, з військової точки зору в цьому не було жодного сенсу взагалі. Це було абсолютно порожньою розтратою ресурсів, що відволікало Росію від цілей та не дає їй жодної довгострокової користі. По-друге, операція повністю провалилась і показала Росію слабшою, ніж будь-коли протягом останнього року чи більше. По-третє, цей наступ підняв бойовий дух українських військ у той час, коли в них з цим справді були проблеми. І нарешті, по-четверте, Росія подвоює свій ідіотизм, піддавшись ідеї, що якщо вони вкладуть сюди ще більше ресурсів, то зможуть досягнути мети. Але навіть якщо вони досягнуть якоїсь мети, це все одно буде марною витратою ресурсів. Тому вони зараз змушені перекидати ресурси з інших напрямків, щоб посилити свій провал, оскільки послаблюють фронт на інших ділянках, чим можуть скористатись Збройні сили України.
Використання американських ракет «Атакамс» та наших дронів силами оборони України все стає більш результативним за вихідні, коли не було рубрики нашої в ефірі. І за сьогодні сталося декілька таких випадків, які можна назвати вперше. Генеральний штаб Збройних сил України сьогодні повідомив, що 10 червня наші військові ракетним озброєнням уразили позиції одразу трьох дивізіонів зенітних ракетних комплексів Російської Федерації в окупованому Криму. Один новітній С-400 в Джанкої і два ЗРК біля Чорноморського та Євпаторії. Тобто три дивізіони за раз – це вперше такий результат дії атакамсів. Учора, 9 червня, вперше за весь час повномасштабної війни українські дрони здійснили атаку по цілям в акваторії Азовського моря. Були влучені у російські суда поблизу порта Таганрог. А третім унікальним випадком, звісно, є атака українськими дронами 8 червня на летовище Актюбінськ за 600 кілометрів і ураження російського найновішого літака Су-57. Це вперше в історії, де винищувач п'ятого покоління став жертвою дронів. ВКС Російської Федерації до цієї атаки мали у бойовому складі лише 6 таких літаків. Тепер щонайменше на один стало менше. Так що і розвідка цілей, і засоби враження в силах оборони працюють дуже добре. А далі ми поговоримо про те, що відбувається на лінії фронту, насамперед поблизу Часів Яру, тому що окупаційна російська армія вчора демонструвала відео де вони мали просування в східній частині міста, це мікрорайон з назвою Канал. Проте сьогодні місто повністю контролюється силами оборони, про це заявив речник ОТУ Хортиця. І зараз до нас долучається Андрій Бабичев, військовослужбовець 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», яка тримає оборону в зоні Часів Яру та Іванівського. Пане Андрію, вітаю вас на каналі Еспресо, радий бачити і чути.
Бажаю здоров'я.
Ну, перше питання, звісно, щодо того, яка ситуація в зоні відповідальності бригади, як змінювалась динаміка за останні дні, що саме в районі Канал, ну і в Іванівській, і Богданівка, Калинівка.
Ну, якщо казати по зоні відповідальності 93-ї бригади, то ми відповідаємо від Курдюмовки до Кліщівки. Ну, є підрозділи, які допомагають саме на Часів Яр. То Курдюмівка, Андріївка у нас за тиждень у нас без змін було, ворог там не просувається, але постійні атаки вони є, особливо в районі Кліщівки. Кліщівка десь 50% вона залишається під контролем ворога. Питаємося вибити зі східної сторони Кліщівки, де вони ще підкріплення постійно туди сунуть. Є успішні контратаки, десь вони проходять, то постійно такі йдуть качелі в районі Кліщівки. Постійно вони атакують різноманітною зброєю. Сьогодні вночі взагалі така навала була в районі Кліщівки та Іванівського артилерії. Дуже сильно було це всім зрозуміло, вони тиснуть на Часів Яр. По Часовому Яру, там, де розповідали, що по Калинівці вони пройшли, з Калинівки їх вибили, зараз ворога у Калинівці немає, але там є позиційні бої, вони то заходять, то виходять, то наші, тобто там дуже такі пекельні бої. В Іванівському там ворог не просунувся, а ось там, де у нас район Новий, там ворог просунувся. І хочу сказати, там, де саме район Новий, бо всі кажуть район Канал. Район Канал – це за каналом Сіверський Донець, Донбас. Так, у них було з південної сторони невеликий прохід через канал, і вони питались на перших домівках там закріпитися, але вже більше тижня їм це не вдається, але у них там проход був. А ось там, де район Новий, от там є ворога просування, бо Просто випалюють. Декілька днів вони застосовують сонцепьоки. От сьогодні те, що бачили, приходить 4 сонцепьока одночасно прийшли, ну, все горить, палає, і, ну, як там обороняти, це дуже-дуже важко. То ворог просто використовує тактику спаленої землі, просто вижигає усе. Так, якщо там сонцепьоками все закидати, то можна прийти там і флажочок свій поставити на руїнах. От така перемога у них.
Пане Андрію, а з приводу використання кабів штурмової авіації, оці історії продовжуються чи трохи зменшилася оця навала з використанням, ну, повітряного компоненту противника?
Каби використовуються вони постійно. Більш відсотків це йде на Часів Яр, менше вже йде саме по містам Костянтинівки, по Дружківки, по Краматорську, там теж прилітають каби. Дуже вони десь пару тижнів почали щільно використовувати урагани. Причому використовують цілими дивізіонами, виїжджають і випускають всі касети повністю. Ну, дуже, дуже багато. Також вони беруть, ну, те, що використовують дрони камікадзе і скиди, це взагалі це велика проблема, бо ребів не вистачає, щоб глушити їх, то це дуже велика проблема саме на цьому напрямку. Також вони застосували боєкомплект з урагана, який для дистанційного мінування. Ось вони цю касету з ліпістками вони чіпляють до Мавіка, підлітають і скидують. Вона поки летить, вона розбрасує ці ліпістки, і отак вони ще дистанційно, локально вже мінують. От так вони воюють.
Андрію, хотів запитати про ці ТОСи. Фактично дальність ТОСу 6 кілометрів. Якщо вони обстрілюють Часів Яр, виникає питання, де наші FPV-дрони? Чому ми не можемо дібратися до цих систем, які ворог зараз використовує для знищення Часів Яру?
Тому що коли вони використовують ТОСи, вони застосовують самі міцні реби свої. Вони глушать усе.